Для мами хто така дитина? Це паросток її життя, це серця її половина, це роки її майбуття, це сонечко в безхмарнім небі, це зайчик, котик, мавпеня. Життя віддасть, як буде треба, у щасті, щоб росло дитя. Коли дитина захворіє, ні на хвилину, ні на мить не відійде від доці, сина. В молитві Господа просить буде за сина чи за дочку, щоб дав здоров'я на весь вік, щоб в їх життєвому віночку не було горя, сліз, ні бід. І як життя не повернеться, завжди в думках дитя буде, як стежка долі не пов'ється, любов у серці не замре. Хоч сива вже її дитина, для мами все одно дитя, бо 9 місяців носила, під серцем, в серці все життя. Дай Боже мамам всім здоров'я і много-много літа, хай доживають вік без горя, обходить боком їх біда, не поспішають в рай до Бога, хай йдуть із нами по житті, потрібна ще їх допомога для серця нашого й душі.